Слава Україні, шановні колежанки! Як педагог, що атестується, представляю вашій увазі певні аспекти своєї педагогічної діяльності. Перш за все, своє педагогічне кредо, яке не змінюю вже багато років, а навпаки вважаю, що саме повага до особистості дитини є тією рушійною силою, яка налагоджує тісний взаємозв'язок між дорослим та дитиною. А от життєве кредо потерпіло змін, оскільки стало зрозумілим, що помиляється той, хто нічого не робить. Дану тему для атестації обрала через неабияку актуальність в умовах глобалізованого та оцифрованого сьогодення. Мовленнєва компетенція є однією з провідних базисних характеристик особистості, що формується на етапі дошкільного дитинства. Мовлення дитини є головним інструментом, завдяки якому відбувається соціалізація дітей. Поширення комп'ютеризації, яка стала доступною і дітям дошкільного віку, екстремальні темпи сучасного життя, вимоги до рівня розвитку сучасної людини є високими не тільки у дорослих, а й у дітей. Тому вважаю, що потрібні зміни в освіті. Компонент «що» лишається незмінним, так як дітям як треба було навчатися читати чи рахувати, так і зараз це лишається важливим. Змін вимагає компонент «як». Ось це «як» і визначає базовий компонент дошкільної освіти, тобто взаємозв'язок між цінностями дошкільної освіти, напрямами освіти, процесом формування досвіду дитини в різних видах діяльності, що забезпечують освітній результат, а саме компетентність дитини старшого дошкільного віку. Червоною ниткою крізь весь освітній процес проходить мовленнєва компетентність. Розвиток мовлення в системі дошкільної освіти завжди посідає найвище місце. Першочерговим завданням розвитку мовлення дітей на етапі дошкільного дитинства визначаю виховання мовної особистості, тобто такої, яка вільно і творчо застосовує мову в різних ситуаціях життєдіяльності. Формуючи у дитини прагнення до спілкування, заохочую навіть незначні спроби грати один з одним. Об'єдную дітей навколо справ, які змушують їх разом радіти, переживати, відчувати почуття задоволення, проявляти доброзичливість. Розвиток культури мовленнєвого спілкування на основі формування мовленнєвої діяльності обумовлює як загальну, так і спеціальну мовленнєву підготовку, що і намагаюся забезпечити протягом всього освітнього щоденного освітнього процесу.